11 вересня 2025 року Національна рада України з питань телебачення та радіомовлення ухвалила рішення про видачу нової ліцензії на мовлення студії Ізмаїльського телебачення обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової строком на 10 років.
Доброго дня, шановні друзі! Хотіла вам доповісти про дуже важливу подію. Саме у цей день Національна рада з питань телебачення та радіомовлення одноголосно прийняла рішення про подовження і видачу нової ліцензії обласному центру естетичного виховання.
Пропонується продовжити строк дії ліцензії на мовлення ідентифікатор Л10-01442 комунальної установи Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, місто Ізмаїл Одеської області, видати ліцензію на мовлення шляхом здійснення відповідного запису в реєстрі, зазначивши: вид діяльності у сфері медіа, телевізійне мовлення з використанням радіочастотного спектра, логотип ТБ Ізмаїл, строк дії ліцензії 10 років. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Це рішення є підтвердженням вагомої ролі ізмаїльського телебачення у формуванні національного інформаційного простору та дає можливість і надалі розвиватися, працювати на благо українського суспільства, забезпечуючи своєчасне та якісне висвітлення суспільно важливих подій.
Це означає, що 10 років нової, стабільної, професійної роботи у нашому регіоні – це прецедент, тому що раніше строк дії ліцензії був, як правило, 4 або 5 років. 10 років на благо України, на благо нашого регіону. Це дуже важливо для усього нашого колективу і, я впевнена, для усіх жителів та мешканців нашого міста і мешканців нашого регіону.
Ізмаїл знаходиться на кордоні з Європейським Союзом, тому розвиток регіонального медіапростору має стратегічне значення для забезпечення інформаційної безпеки, зміцнення національної єдності та протидії зовнішньому інформаційному впливу.
Місто Ізмаїл залишається у телевізійному просторі нашої країни. А це означає, що усі події, які відбуваються тут у нас, у нашому регіоні, люди, які тут працюють, і їх діяльність буде відома не тільки в Україні, а у близькому і дальньому зарубіжжі.
Історія розвитку телеканалу бере початок 19 серпня 1991 року. Саме Ізмаїльське телебачення стало першим в Україні, яке отримало ліцензію на право мовлення під номером 1. Телеканал було створено за ініціативою засновниці обласного центру естетичного виховання Емілії Євдокимової. І вже за короткий час він перетворився на потужний медіа-центр Придунав'я.
Незважаючи на тяжкі обставини останніх часів та на повномасштабну війну Російської Федерації проти нашої країни, ми продовжували працювати. Ми продовжували робити все для нашого розвитку, все для того, щоб допомагати людям, які зверталися до нас за допомогою.
І це було дуже важливо як для нас, так і для тих, з ким ми співпрацювали.
З 1999 року й до сьогодні Ізмаїльське телебачення очолює член Національної спілки журналістів України, академік Української телевізійної академії Ірина Федорова. Саме завдяки її професіоналізму та стратегічному баченню телеканал не лише зберіг конкурентну спроможність, а й продовжує успішно розвиватися. З 2012 року Ірина Федорова входить до складу журі престижної національної премії «Телетріумф», а за значний внесок у розвиток українського телебачення включена до складу академіків Української телевізійної академії. Ізмаїльське телебачення протягом своєї діяльності активно співпрацює з провідними українськими телеканалами, обласними медіапорталами та агенціями.
Ми завжди відкриті для співпраці з ведучими телеканалами та медіа нашої країни, а також зі всіма агенціями та прес-службами, які працюють як в нашому регіоні, так і за його межами. Ми завжди на інформаційній передовій.
Діяльність ізмаїльського телебачення під керівництвом Ірини Федорової неодноразово було відзначено ведучими державними установами, провідними рейтинговими агенціями, міжнародними організаціями, а також грамотами Одеської облради, Департаменту культури, національностей, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної військової адміністрації, грамотами Ізмаїльського міського голови та Ізмаїльської райдержадміністрації, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України, Міжнародним орденом «Культурна дипломатія», Національною премією Ukrainian Business Award, Міжнародною премією «Прокультура».
Відбір, який проходять усі медіа в Україні, є дуже дбайливим та ретельним. Це дотримання усіх норм законодавства, це перевірка і різні моніторинги, які проходять усі телевізійні канали України. Ліцензія – це по-перше. А по-друге, це праця. Праця на майбутнє.
У 2019 році Ізмаїльське телебачення перейшло на цифровий формат мовлення. Студія працює у цілодобовому режимі та реалізує власну програмну концепцію, затверджену Національною радою України з питань телебачення та радіомовлення. Для популяризації своєї діяльності використовує соціальні мережі YouTube, Facebook, Instagram, власний сайт, аби своєчасно інформувати населення.
Останніми роками нам вдалося оновлюватися технічно. Також наш колектив поповнився новими, дуже талановитими кадрами. Це журналісти, це монтажери, оператори, інженери. І ми всі ці роки співпрацювали з ведучими телеканалами нашої країни. 24 години на добу. Тяжкої і дуже важливої роботи.
Отримання нової ліцензії на мовлення – це велика перспектива та значний авторитет як для телебачення, так і міста в цілому. Студія Ізмаїльського телебачення і надалі залишатиметься надійним джерелом інформації для жителів Придунав'я та усієї країни, утверджуючи демократичні цінності та національну єдність.
Наш Ізмаїл – це особливе місто.
Тут живуть та працюють дуже талановиті, дружні, співпрацьовиті люди, які роблять все для того, щоб на нашу землю прийшов мир та спокій, і щоб у наших дітей була впевненість у майбутньому.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.